Доброго дня, шановні близнята, близнюки, twins, Zwillinge, die Kommunikative. Ті, хто спілкуються. Так, прям вас двоє. Ми сьогодні з вами працюємо на двох колодах. Одна колода оракульна, Believe in your own magic, повір в свою магію. Наша вам там лицар, у вас самої є меч. І Everyday Witch Tarot, таро відьмочки. Давайте подивимось а, спочатку на, які, на те, які енергії будуть у вас на протязі тижня з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Яка буде енергія вас супроводжувати. Я роблю трошки інший розклад, я такого ще не робила. Спеціально зробила для нас нові такі пункти, знаєте, які мене цікавлять. Не суто робота, фінанси, а більш такий психологічний уклон. Будь ласка, відпишіться, як ви е, сприйняли цей розклад, що вам подобається, що не подобається. Це буде важливо для моєї роботи і для покращення е, роботи з вами. І так, давайте подивимось для вас. Ви знаєте, я зіваю, <laughs> в мене так настройка на колоду. І так, перше. Звідки ви отримуєте енергію на цьому тижні? Так? Тепер, будь ласка, шановні близнята, згадайте ситуацію, яку вам потрібно вирішити на цьому тижні. Я запитаю в карт, що вам потрібно зробити для того, щоб її вирішити, да, вашу ситуацію. Далі, що треба лишити так, як воно є, і не чіпати? І як проявити і показати любов до себе? Як вам досягнути вашої цілі? Що треба забути, щоб навіть його і немає? І що вам каже Всесвіт? Так, дивимось на події, які будуть у вас відбуватися. Так. Енергії, да? Енергії, які будуть приходити до вас. Slow down and celebrate yourself. На цьому тижні вам кажуть карти, е, розслабляйся, роби все повільно і святкуй себе. Е, Близнята, ви знаєте, в нас вже кінець року, ми всі втомилися, За те, що зараз відбувається в нашій країні, це чіпає всіх. І інколи ми от працюємо двадцять чотири години на добу, і карти кажуть вам: а-а, сідай, і нехай весь світ зачекає. Пам'ятаєте ту рекламу, колись триста років буде Данон, да? І нехай весь світ зачекає. Ото на цьому тижні сидіть на своєму, на своїй п'ятій точці, і нехай весь світ чекає на вас. І так, перше, звідки я отримую енергію? Колесо фортуни. Щось станеться в вас таке, бачите? Щось відбудеться на цьому тижні, а, що буде для вас такою приємною несподіванкою. Ви можете виграти в лото. До речі, хто грає в лото, грайте, хто ні, то ні. Може просто бути якась фінансова виплата. Може будете йти двадцять п'ятитисячний відвідувач торговельного центру, вам дадуть подарунок. Ви можете познайомитися з якоюсь людиною. Тобто вам енергія прийде від того, що станеться щось таке абсолютно несподіване. Давайте подивимось, в якій сфері буде ця несподіванка. Це, значить, в нас жезли, це в нас щось таке емоційне. Знаєте, дитина може вам щось приємне таке сказати. Може ще приїхати до вас ваша дитина, тако сюрприз. Коротше, я вам зараз сплюндувала подарунок. Да? Це може бути справді, що а, от до вас приїде ваш студент, чи йому вже візу дадуть, чи ви чекали, буде такий сюрприз. Тому дуже цікаво, як у вас ця подія відбудеться, але це дасть вам енергії, зустріч з е, дитиною. Тут кажуть карти. Тепер ситуація, яка у вас сталася, як її треба вирішити? Вам потрібна креативність. По тузу жезлов це якась така блискуча, блистюча ідея. Оце, знаєте, то, що евріка, бабам, то туз е, жезлов. Для того, щоб вирішити, потрібно такий креативний підхід до вирішення проблеми. Знаєте, от, ну, можна придумати таку ситуацію, да? Ем, що в нас може цікаво? Познайомитися з якимось, наприклад, чоловіком, да? Для того, щоб просто там хтось вам подобається, да, на курсах, там, чи не знаю, чи колега, і ви не знаєте, як звати, чи взагалі він в іншому е, працює відділенні, да, і ви не можете до нього підійти. Щось креативне придумайте, новий проєкт, який має у вас бути, так? Подивіться е, мастер-клас, як це робити. Ну, от просто пошукайте для себе, щоб вирішити цю ситуацію з точки зору креатива. І все буде добре. Що потрібно лишити таким, яким воно є? Паж кубків. А, в принципі, по цій карті це, знаєте, такі <clears throat> ем, ваші відносини можуть бути з дитиною. Ем, інколи бувають такі от гострі прям ситуації, да? А тут у вас дитина така, хлопчик креативний, ми бачимо. І інколи вже не знаю, що робити, дитина не слухається, треба звернутися десь з допомогою. От вам карти кажуть, лишіть цю ситуацію такою, як є, вона вирішиться. Ем, дитина зрозуміє, чи, можливо, ви зможете подивитися на цю ситуацію з іншого кута зору. Але от в даному випадку просто ситуацію з вашою дитиною треба лишити в спокої. Як показати любов до себе? Дурак. Шикарний аркан – це е, нульовий аркан, старший аркан, який означає новий шлях, новий початок. Взагалі, любов до себе показати підіть зовсім іншим шляхом. От ця креативність, да, яка допоможе вам вирішити ситуацію, вона і є якраз в тому дураку, який просто не знає, куди йде, але він впевнений, все буде добре. Якщо от ви вирішили на цьому тижні проаналізувати, да, як, можливо, з дитиною ці проблеми були, так, з маленькою. Старший приїде, а маленький, який у вас тут, якось він себе не так веде. Ідіть новим шляхом, покажіть собі, що те ставлення, яке було до вас, воно невірне. Ми дуже часто в стресових ситуаціях робимо все, щоб дитині було добре, а себе забуваємо. Або зараз, коли багато українців має почуття вини, вони роблять певні речі не для себе, а для інших. І дурак розказує, зроби цей шлях для себе, іди новим шляхом, поміняй якийсь стиль, взуття нове купи собі, нове, я не знаю, пальто, новий шарф, нову зачіску. Дурак – це почуття, початок з нуля. І дурак – це дитина. Дитина, яка радіє, оскільки вона ще не знає слово, тобі це не можна робити, це заборонено, ти цього не зможеш. І от покажіть любов до себе тим, що ви будете вести себе як дитина. Порадуйте свою внутрішню дитину. Як е, ви можете досягти своєї цілі? А ви її вже досягли. Ви знаєте, це карта самодостатньості. А, просто-напросто скажіть, що ви того варті. От е, як вам ця карта каже, да? Святкуй себе, святкуй і шануй себе. І ваш перший крок. Ціль ви досягнете тільки тоді, коли ви зрозумієте, що все, що вам потрібно, вже є в вас. Вам не треба комусь щось доказувати, вам не треба десь щось бігти, щось робити. Ви можете вже достатньо у вас сили, енергії, фінансів сісти під деревом, взяти собі книжку почитати, та мітла вам не потрібна, випити е, глювайна, глінвейну. І ваша ціль досягнеться тоді, коли ви зрозумієте, що ви самодостатня людина, ви самодостатній близнюк. Що потрібно забути? Поранення треба забути. Ви вже перейшли ту фазу, коли вас могли ранити, ви вже захистили себе. От бачите, в принципі, вже немає, то, то бійка закінчилася, да? Вже всі покидали свої палички і пішли. Але ви все чекаєте, а що буде не так, а що станеться не так, а коли мене знов будуть бити, коли будуть нападати. Тобто а, святкуйте себе, любіть себе, відпочиньте, а, не чекайте постійно, що хтось знову вам буде робити щось погане. І що каже вам Всесвіт? Шестерки же е, мечей, він каже вам, от з одного боку, да, е, що вже напад той минув, вже нічого поганого не буде. Але він е, розказує, щоб ви були, знаєте, коли е, все рівно трошки обережними, хто знаходиться коло вас. Або те, що ви набрали ті мечі, як ви з ними будете, скажімо, як? Що ви з ними будете робити? От на цій карті по шестерки мечей, да, це може бути і ви, хто набрав собі чогось і планує негарні речі, або ви можете тут сидіти, да, і з кимось другом летите, і ви не знаєте, чекати вам проблем чи ні. Тому, в принципі, з одного боку, ви маєте насолоджуватися життям, а з другого боку, просто чекати а, навколо себе, знаєте, от е, такої ситуації, коли проявиться людина, яка все рівно щось і від вас бажає негативного, але це не має вам ем, заважати радіти тому життю, святкувати себе, зробити перший шаг. Десь є така людина. І напруга це вас не буде лишати, але все рівно вам потрібно працювати, щоб вийти в оцей стан. Стан дев'ятки пентаклей, коли ви є самодостатньою людиною, і ви це зможете зробити. Дякую вам, близнята, за увагу і до наступного разу.